ПС Козятинську, Калинівському ПС.
Всі, тому що треба контроль був, то
У мене ще буде вопрос до пана участкового.
Сергій Павлович, я розумію, що ви сьогодні...
Ні, ні, ще йому одну минуту. На сьогоднішній день можете зайти в клуб, подивитися, що в клубі сталося, так? Потолок кущі розбомбили, пол зірвали. На даний момент можна, от пішли в цей клуб, прийшла голова, визвала участкового, зірвали 10 метрів квадратних полу. Що, не можна їх знайти? Брехня. Копали дровами, витягнув цей попіл, знаю, хто пане тут дровами, все.
Скільки цих людей в цьому селі?
Клуб ще на другий рік, вже його не буде зовсім, його розберуть.
Давайте
Упала стіна, кирпичі. Що, участкового треба, чи багато мозгів треба?
Чи далеко кирпичі пішли?
Так, чи кирпичі далеко поїхали?
Сергій Павлович, ви зрозуміли, я розумію, що ви отримали гулі за Антонюка Івана.
Я ще спитаю такий вопрос. У цьому році дороги по селу ремонтуватися будуть чи ні?
Будуть. Ви ж чули
Коли? Коли?
А нам обіцяли осінь їх поремонтувати.
Почекайте, почекайте, я ж говорила вам, чим ви слухаєте?
То ж говорили, але ще обіцяли, як ви обіцяєте, що буде, то значить
Міліції немає, міліція.
Так, давайте з чимось одним, бо вже почалося. Будь ласка, передайте
Ну, зауваження, ваші зауваження ми взяли до уваги, я передам.
Щоб нас було поменше крадіжок.
Передам.
Головне, щоб не забулися.
Не забудемо.
Бо все треба письменно.
Ну, якщо вам потрібно, питайте.
Можна ще А скажіть, будь ласка, у нас неповнолітні діти, хлопчики ростуть з 10 до 18 років, які навчаються у школі. Чого не можна їх хоч раз в тиждень зібрати, провести з ними інструктаж? Чого не можна? Можна. Ви подивіться, які зараз діти. Хоча б
Ну, дивіться, на даний...
є ж спеціальна ваша група виїжджає, бесіди проводять.
На даний момент планується Козятинського району, так, оця вікова категорія, але трошки, ну, вона, виходить, трошки старша, десь з 12, напевно, років.
Послухайте!
От, можливо, ви от чули, не чули в цих соцсетях, ВКонтакті, там, де є така група «Синій кіт», така називається, суїцидальна група. От на даний момент проводиться робота, в даному напрямку проходять наші колеги, ми їздимо, і я їжджу, хоч я за це не відповідальний, тим паче я їжджу, розказую по школах дітям, що це за групи, що, тому що діти от, там, виходить, дітям розказують, як чинити самогубство, розумієте?
Так, це ми читали, але це доречно.
Це більшу чергу це діти, які
Послухайте, це дуже важливо, кого є діти, внуки.
посіщають, дивляться цю групу, заходять в цю групу, це діти, яких Батьки не приділяють уваги. Десь батьки ображають, там б'ють.
Там і приділяють.
Тобто діти просто шукають себе і йдуть під вплив людей. І в кінцевому випадку є випадки, от я особисто сам бачу, що по Запоріжжю там було, що дитина скоїла самогубство. В даному напрямку зараз ведеться робота. Це саме головне на даний момент часу, тому що це життя дітей. Розумієте? От.
А скажіть, будь ласка, от дивіться, ви можете купити того ноутбука, а малозабезпечені не можуть купити того ноутбука, того телефона з інтернету. Їм же ж треба далі розвиватися, щоб вони могли, знали це все, що включити.
Наташа, тут не діло в тому, тут діло в тому, щоб ви пояснювали дітям, що є така гра, і знали, що це не можна.
Я своє пояснюю, я пояснюю, а друга не пояснює. І той прийшов, б'є другу, третю.
Наташа, на то і ведеться в школах роз'яснена робота тут, і ти є мама дитини, яка повинна це все пояснити, що це погане, а це добре. Все, ми дякуємо вам. Висновки ви зробите і своєму керівництву передасте, і нашому дільничному також.
Да, я передам зауваження, передам все. Дякую за увагу, що
Спасибо.
Ви тільки головне передайте, щоб із їздили, да, і їздили.
Е, останнє це ви зато підробиш.
Та я щоб не затихли. Я щоб не затихли.
Останнє у нас питання це різне.